Добрий день! Тема уроку – інструмент ARRAY. Інструмент ARRAY дозволяє побудувати три типи масивів – прямокутний, круговий та вздовж шляху. Під масивом ми будемо розуміти набір однакових елементів, які розташовані певним чином. Тобто інструмент ARRAY дозволяє створити певну кількість копій заданого елементу і розташувати їх певним чином. Почнемо з прямокутного масиву. Алгоритм застосування інструменту наступний. Вкладка Draw, інструмент ARRAY, після чого в командному рядку з'являється запит «Оберіть об'єкт». Об'єкт можна виділяти або кліком по межі об'єкту, або затиснувши ліву кнопку мишки. Підтвердили вибір об'єкта. Далі в командному рядку з'являється запит «Оберіть тип масиву». Прямокутний, вздовж шляху, круговий. Обираємо прямокутний масив. І у нас з'явилися копії, розташовані в 4 стовпцях та 3 рядках. В командному рядку з'явилися елементи, що дозволяють встановити властивості даного масиву. Перше – асоціативність. Якщо ми вказуємо, що масив асоціативний, всі елементи масиву розглядаються як одне ціле. Вони будуть пов'язані, згруповані між собою. Якщо ми говоримо «ні», тоді елементи масиву не пов'язані між собою, і ми можемо редагувати кожен елемент окремо. Встановимо так, дивимося наступні властивості. Базова точка – це точка, відносно якої ми будемо виконувати певні розрахунки. Залишимо її без змін. Кількість. Якщо ми обираємо елемент кількість, у нас з'являється запит. Введіть кількість стовпців. Наприклад, я ввожу 3. І наступне – введіть кількість рядків. Знову таки введемо 4. Масив змінився, у нас 3 стовпці і 4 рядки. Однак, якщо нам потрібно було змінити тільки кількість стовпців чи кількість рядків, ми могли б обрати властивість стовпці чи властивість рядки. Далі у нас з'являється властивість відстань, відстань між елементами. І далі читаємо, що потрібно вказати відстань між стовпцями. Відстань між стовпцями ми можемо встановити, наприклад, 50 одиниць. Далі йде запит на відстань між рядками. Встановимо відстань між рядками 80 одиниць. Таким чином ми отримали наступний масив. Далі у нас є можливість вказати ще levels. Рівень дозволяє побудувати масив в тривимірному просторі. Тобто рівень дозволяє додати ще декілька рівнів по осі Z. Насправді в AutoCAD Web ми не побачимо цю тривимірність, але в стандартному AutoCAD можна подивитися в тривимірному просторі і побачити ці елементи. На фігурі, як ви бачите, з'явилися маркери. За допомогою цих маркерів також можна виконувати редагування масиву. При зміні положення правого крайнього маркера ми можемо збільшувати чи зменшувати, чи створювати стовпці в зворотньому напрямку від початкового. При цьому спрацьовує властивість кількість стовпців і можна також уже вказати кількість стовпців. Якщо ми візьмемо наступний маркер, то цей маркер відповідає за відстань між стовпцями. Змінюючи положення маркера, ми можемо знову-таки змінити відстань між стовпцями і активізується інструмент відстань між стовпцями. Ми можемо вказати потрібну нам відстань, якщо вона потрібна точно. Верхній маркер дозволяє збільшити чи зменшити кількість рядків. Активізується інструмент «Вкажіть число рядків». Ми вкажемо 3, Enter, і ми бачимо, що така кількість рядків і є. Маркер, який знаходиться під ним, відповідає за відстань між рядками. Активізується інструмент «Відстань між рядками», вкажемо цю відстань 120, і тепер у нас є відстань між рядками. Після закінчення побудови ми натискаємо або Enter, або Exit, і побудова закінчилась. При спробі виділити один елемент відбувається виділення всіх елементів, оскільки масив був асоціативним. Знову з'явилися маркери, які дозволяють редагувати властивості масива. Єдина відмінність полягає в тому, що даними маркерами не можна змінити асоціативність масива. Розглянемо наступний тип масивів. Круговий масив. Вкладка Draw, інструмент ARRAY, обрати об'єкт. Обираємо об'єкт. Підтверджуємо, що об'єкт обрано. Із списку типів масивів обираємо круговий polar. Далі ми бачимо, що йде запит на центральну точку масиву або базову точку, або вісь обертання. Ми будемо будувати через центральну точку масива, обираємо наступну точку, і, як ви бачите, у нас побудувався масив. Дивимося на властивості. Асоціативність. Виставимо асоціативність No, щоб подивитися, що буде в цьому випадку. Базова точка. Можна змінити базову точку. Items – кількість елементів. Відповідно, виставимо 7 елементів, і кількість елементів збільшилась. При цьому повний кут складає 360 градусів, а кут між елементами розраховується шляхом поділу 360 на 7. Наступна властивість дозволяє змінити кут між елементами. Встановимо цей кут в 30 градусів. В такому випадку повний кут буде складати 180 градусів, але можна йти не шляхом вказівки кута між елементами, а шляхом вказівки повного кута. Повний кут 180, зробимо повний кут 150. В такому випадку відстань між елементами розраховується шляхом поділу 150 На 6. Чому не на 7? У нас 7 елементів, але між ними проміжків буде тільки 6, тому повний кут і ділиться на 6. Наступна властивість рядки дозволяє збільшити кількість рядків нашої побудови. Встановимо кількість рядків 3. Відповідно, відстань між рядками встановимо в 20. І таким чином ви бачите, що у нас наступний рядок будується на відстані 20 від попереднього з копіюванням фігури. Наступна властивість Levels, рівні, відповідає за побудову в тривимірному просторі. Ми не будемо зупинятися на цій властивості. Наступна властивість – поворот. Як ви бачите, при створенні кругового елемента у нас відбувалось обертання початкової фігури, тому що за замовчуванням обертання встановлено Yes. Якщо ми встановимо No, у нас обертання фігури не буде, хоча фігура і буде копіюватися по колу. Після закінчення копіювання ми можемо натиснути клавішу Enter на клавіатурі, вказати кнопку Enter або вказати Exit. Розглянемо побудову третього типу масиву – масив вздовж шляху. Для того, щоб будувати вздовж шляху, потрібно побудувати криву, яка буде виступати в якості шляху. Draw, Array, оберіть об'єкт. Обрали об'єкт, підтвердили. Далі з'являється запит, оберіть тип масиву, шлях. Вкажіть криву. Вказали криву, яка буде шляхом, а далі дивимося. Метод. Метод у нас може бути ділення або відстань між елементами. Якщо ділення, то вся довжина кривої буде ділитися між певною кількістю елементів. Якщо ми беремо другий, то у нас буде заповнюватись не вся крива. І так, метод divide. Базова точка, або, як ми можемо побачити, початкова або кінцева точка кривої. В даному випадку обираємо цю точку. Елементи розташувалися вздовж кривої. Наступна властивість – дотичний напрямок. Вкажемо дотичний напрямок. Наступний items – кількість елементів. Вкажемо, наприклад, 15 елементів. Як ви бачите, кількість елементів збільшилась. Rows працює аналогічно до даної властивості в круговому масиві. Вказати, скільки ми хочемо, нехай буде 2. І далі потрібно вказати відстань між рядками. 25 Enter. Таким чином у нас розташувалися елементи. Повернемось до одного рядка. Рівень дозволяє будувати в тривимірному просторі. Третього виміру в нас немає, пропустимо. Наступне. Вирівняти елементи масиву відносно шляху. Так, виставимо ні, подивимося, що у нас буде, повернулись до попереднього варіанту. Exit. І таким чином отримали елементи, розташовані вздовж шляху. Як приклад використання масивів при побудові креслеників, розглянемо побудову наступного кресленика. Додамо всі необхідні нам шари.
І почнемо побудову. Базова лінія, Circle, радіус 50, права кнопка мишки Repeat, остання команда, радіус 70, збільшимо масштаб, побудуємо осьові лінії. І почнемо будувати додаткові елементи. Базова лінія, Draw Circle, будуємо коло радіусом 10, Enter. Будуємо друге коло радіусом 10, Modify Trim, видаляємо зайві елементи і починаємо будувати масив. Якщо ми порахуємо, таких елементів у нас 7. Draw, ARRAY, виділити об'єкти. Підтвердили виділення, обрати тип масиву, круговий, вказати центр, вказати кількість items 7, Enter, підтвердили, Modify Trim і видалили всі зайві елементи. Наша фігура побудована, залишилось нанести розміри. Інструмент Dimension, клік по межі, видалимо ще пропущені елементи, і тепер у нас кресленик повністю відповідає зразку. Дякую за увагу!